А ось і стілець з 12 стульчиків Ільфа і Петрова. Це вкратце міський парк біля Дерибасівської. Така краса. Ставимо лайки та підписуємось. Ресторан Паша. Тут колись був, а зараз вже немає. І ось пасаж. Давайте швиденько по пасажу прошвернемось, поки є час. Це історична. Працювали, Фаберже робили. На горі мозаїка. Побудовано в 1800 якомусь там році. <laughs> Пасаж. Отака краса. Пасажі. Тут знаходиться сама маленька вулиця, кав'ярня або гендель. Багато кав'ярень. Люди п'ють, їдять і відпочивають. Таке робили в 1800 році.
Можна швидко сфотографуватися. Ну і ми виходимо на інший парк. Якщо було цікаво, ставимо лайки, підписуємось. До побачення, мої любі друзі. До побачення.